Мене звати Світлана Лапига, і в медіа-центрі я попрацювала 4 роки. Я була частинкою першого редакційного складу. Все почалося з дзвінка Галини Василівни, яка запитала, цитата, чи готова я стати частинкою чогось цікавого. І я була готова. Для мене медіа-центр – це про дисципліну, це про вимогливість, це про своєчасність, це про правило один день, один матеріал. А відтак це правило означає, що кожен твій день має бути результативним і наповненим. Медіа-центр – це про тумбочку Віталія Івановича з чимось цікавим, це про те, як Василь Іванович завжди сидить за круглим столом, і про те, як Галина Василівна відкриває двері перед нашими планірками. Взагалі, медіа-центр зробив моє життя в університеті більш наповненим, а зараз я це згадую як можливість себе спробувати в океані журналістики. Я бажаю медіа-центру у цей чудесний ювілей пам'ятати, що ви є інформаційним серцем нашого університету, тому будьте креативними, будьте творчими, будьте завжди на часі і просто будьте ще дуже і дуже довго.